Всім привіт! В одному з відеороликів, я отут зверху попробую розмістити посилання на цей відеоролик, я кував клинки із вибухом на ріжучій кромці. Так от в мене той пакет, який должен йти на вибух був, отгорів. Я його кусок одрізав, закинув під ноги, з іншого куска таки доробив клинки із вибухом. Так от, я взяв той кусок отпалений з-під ніг і викував з нього ось такі клинки. І хочу показати малюнок, який утворився на цих клинках. Там 500 десь слоїв виходило, я вже не пам'ятаю, це давненько було. Ну, нестандартний для мене вийшов малюнок. Я його ще штемпельнув на штемпелі, сточив і хочу показати клинки, які вийшли із того куска. Зараз я попробую зблизька засняти малюнок. Ось такий вийшов коротенький відеоролик про дороблену, доведену до ума роботу. Просто мені цей малюнок, ну, для мене це новий малюнок, видався цікавим, то я вирішив його показати. Надіюсь, що відеоролик хоч і короткий, ну, можливо, цікавий. Дякую за увагу, на все добре, нехай щастить.